Цей офіс для вінничанки Лариси Полулях став другою домівкою. Майже цілодобово вона приймає допомогу від небайдужих людей та відправляє бійцям на схід.
Були батьківські збори в школі, і ми так згадали про Ларису Полулях і вирішили зібратися ще, хто скільки може.
Педагог за освітою, правозахисник за фахом та волонтер за покликанням. Працювати не за гроші, а за покликом душі жінка почала ще під час Революції Гідності. Возила харчі та ліки протестувальникам у Київ. Нині ж на потреби фронту віддала всі гроші, які кілька років збирала на квартиру.
Насправді трикімнатну, але це таке. Мої друзі йшли на схід, грошей не було для того, щоб їх екіпірувати, потім друзі друзів. Потім були інші речі, які потрібно було купувати терміново. Гроші були, і ми їх потратили, і все.
До волонтерської справи Лариса Полулях зуміла долучити спочатку знайомих, а тоді і сотні незнайомих людей. Не лише з України, а й з-за кордону.
Японія, Австралія, Сполучені Штати, Канада, Бразилія. Європа практично, більше десятка країн. Ми отримуємо вітання, грошові перекази з Росії, з Криму, з людей, які живуть зараз на окупованих територіях.
Військовий лікар Юлій Білієнко більше 3 місяців оперував бійців у польових шпиталях. Розповідає, завдяки Ларисі вдалося врятувати не одне солдатське життя.
Значить, з Ларисою Полулях ми достаємо дуже, як достаємо, ми отримуємо дуже швидко. Буквально через, ну я не знаю, півгодини нам хватило, щоб пошукати в цьому <laughs> великому, я би сказав, сховищі і толковому, в якому ми знайшли дійсно той препарат, який потрібен.
Цей боєць Нацгвардії тримав оборону на 32-му блокпості. Згадує, коли настали холоди, без зимової форми хлопці почали мерзнути. Багато хто захворів. Тоді хтось порадив подзвонити волонтерці Ларисі. Через кілька днів привезли теплий одяг, взуття та ліки.
Так кажу, що було б непогано там від застуди, щоб щось передали, то вони на 50 чоловік там передали різних противопростудних препаратів. Розклав і все роздав, там було багато теплих речей, там шапки, рукавиці, все, що було потрібно нам.
Зараз Ларисі допомагає група небайдужих вінничан. Назвали себе бойовими бджілками, адже щодня трудяться заради перемоги.
Вона буде щаслива. Я колись бачила на власні очі, як виглядає війна. Я дуже не хочу, щоб війна прийшла сюди. Я в одній з воєн втратила своїх друзів. Я не хочу далі втрачати.
Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.